Единственное, что можешь подержать, извини, что мы тебя.
Не забувайте, що на нашому святі працюють творчі конкурси і розваги для дітей, акція «Щасливі долоньки», ковальські майстер-класи, дитячі атракціони, смачна українська кухня.
Ох, Никита, что впереди.
Тепер знову так само. Знову так само. Давай разів 6 ще. Хорошо. Тепер плескаємо, щоб вийшло кругле. Кілька получилось. Сюди прогрузимо. Ні, це не прогрузимо. Ні, не посередині.
Спасибо. <laughs> Прям в объектив. Нормально, нормально.
Хорошо. Мочимо руки. Крутимо круг на голову. На всю сторону. Помаленьку крутимо. Мочимо чуть-чуть. Так, і що там тепер нам треба зробити? Руками і прижимаємо. Надо тільки надо й давити на низку, прижимаємо.
Женя классно крутить.
А ну, я буду допомагати крутити. Пробуємо ще раз.
Ти ж перший раз.
О, хорошо, хорошо. Тепер я.
В селі сьогодні розвеселі всі жінки, поки вернулися з роботи мужики. Сьогодні на ушах стоїть усе село. Такого руху тут давно вже не було, а в селі корови там пасуться, а в селі Курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі дівчата не ледачі, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
Тепер мочимо і пальці навхрест, пальці навхрест.
Третій баби
Придавлюємо. Ну, а чого пальці знову не навхрест? Пускай, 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 пускай.
Петро Галині синяка уже поклав, про неї кума що не поклав, а в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі
Так, пальці мокрі. Сюди і проколюємо. Тільки не повністю донизу.
а в селі кіно індійське в моді, а в селі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють, а в селі.
Давай, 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 давай. Все. Ліву руку всередину. І тепер ось пальці лівої руки придавлюємо і розтягуємо. Ну, дно робимо. Є, да? Тільки це ми. Тепер що треба робити? Ліва рука всередині і права напроти лівої, з самого низу. Так. І ми придавлюємо, чуть-чуть здавлюємо.
В селі виріс і коник, який чекає на бажаючих промчати на його возі вулицями селища. Будь ласка, підходьте до центрального входу в Центр розвитку духовної культури.
Крутиш ногою даже трошки. Мочиш. Ну, дуже багато води теж не можна, бо нічого не вийде. Знову починаємо з самого низу.
Ой, дощика дощ на мені калюжа, розсердилася жінка на мужа, розсердилася жінка на мужа, розсердилася жінка на мужа, полізла на піч, та лежу не дуже, полізла на піч, та лежу не дуже.
Стоп, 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 стоп. Ось отут пальцем була зачепила і. Так, тепер знову починаємо з самого низу, тільки акуратно. І ось сюди вже не доводимо, бо тут у нас пора.
Біжи по селі шукати, біжи по селу ліки шукати. Повертає додому жінку рятувати, повертає додому жінку рятувати.
Пускаємо.
Тур тобі, пес тобі, шукай собі жінку.
Тепер ногтем.
Тур тобі, пес шукай собі жінку.
І ноготь держимо на одному рівні. О. Раз. І тепер таку саму лінію знизу. Так, є. Тепер між ними робимо хвильку.
Їй Богу не стану, горілки не
Ось тобі кусочок глини. Тобі треба зробити буде ковбаску.
Та здорова буде.
І причепити ручку. І це що? Ну, щоб вона стала м'якіша була, глина ж тут у нас м'яка, треба, щоб така сама була. І так прикладаємо збільшуємо.
Стала жіночка, як і не лежала, обняла милого та й поцілувала. Ой, дай Боже, з високого неба, що ж ти догадав, чого мені треба? Що ти догадав, що мені треба? Мені не боліли ні руки, ні кості. Я тільки лежала для твоєї злості.
А ручка в тебе буде готична.
Та ні, ну. Це щоб удобно було держати.
Для твоєї злості, я тільки лежала. Для твоєї злості.
Чіпляємо. Ну, один кінець зверху, другий знизу. Так, як ми хочемо. Ну, один зверху. Чіпляй. Одним пальцем тримай.
Електричкою мисливці їдуть на качок.
Давай, давай.
Скільки можна там почути різний балачок.
Якось так.
Літній дядько молодому весело кива.
І тримай.
Перевіримо, як в тебе варить голова.
Щоб не відпала хоча б.
Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе, а тобі назустріч вовка сатана несе. Що робитимеш? Сховаюсь в ямі під кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно шапкою й плащем.
Хороша. Ось. Тільки зрізаємо по самому низу, стараємося так протягнути оцю ліску.
Є одна мисливська хитрість, знай її і ти.
По самому.
Не боятись, а на вовка треба прямо йти.
Щоб з самого низу йшла вона. Старайся.
Перед вовком сядь, роззуйся і зніми штани. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів не любить мокрих більше, чим вогню.
Аккуратно ручка.
Це, кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде рядом.